Мистецькі проблеми. Прикарпатські художники відстоюють своє право на приміщення. Причина всьому – юридична колізія, яка виникла більше двадцяти років тому. Чи ризикують митці залишитися без будівлі, наш Кирил Верязкін знає.
Будинок художників Івано-Франківську збудували у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році за кооперативні кошти самих митців. Після розпаду Радянського Союзу приміщення перейшло у підпорядкування обласної ради, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому за постановою Кабінету міністрів України була зобов'язана повернути будівлю художникам, та цього не сталося.
Очевидно, за постановою Кабінету міністрів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під номером десять п'ятдесят вісім він мав бути переданий у нашу власність. Виявилося в цей рік, що він уже належить обласній раді.
Проте віддавати приміщення художники тоді не захотіли. У дві тисячі другому році відбулася комісія обласної ради, на якій депутати таки вирішили передати будівлю митцям, але через юридичну колізію не змогли.
Було прийнято рішення про передачу у власність спілці, але було з припискою про, без права відчуження. І це не дало змогу їм зареєструвати право власності, тому на сьогоднішній день є ця така колізія, що власність залишається у нас, і ми несемо в тому числі відповідальність разом з користувачем.
У липні цього року комісія з питань комунального майна звернулася до спілки художників, аби укласти договір про спільну власність. Однак митці проти, бояться, щоб не втратити приміщення.
Спілка робила все правильно, поступово, згідно з тих законодавчих актів, котрі були оприлюднені. Ну, усі голови, усі минулих каденцій робили все можливе для того, щоб повернути цей будинок у власність. На превеликий жаль, нам це не вдалося. І зараз це питання виникло знову. Ну, скажу відверто, наша думка, ми спільнота, ми це обговорюємо, ми міцно стоїмо на тому, що цей будинок по праву належить нам.
Цей будинок був збудований за кошти художників, за, за кошти членів спілки художників. Значить, ми тут у себе вдома. Чому ми маємо комусь платити за якусь оренду плату? Незрозуміло. Розумієте, через те, що хтось колись щось не так підписав і не так підставив.
Якщо спілка не підпише угоду, існує ризик, що будівлю передадуть в оперативне управління іншій юридичній особі.
Ми ж не заперечуємо і не кажемо, що не, не спілка повинна бути тут. Це споконвіку спілка використовувала це приміщення і повинна використовувати. Але ми пропонуємо укласти договір, і, на нашу думку, це на сьогодні єдиний правильний вихід з ситуації. Кожен власник має дору-, можливість і доручити розпоряджатися своїм майном на, на власний розсуд. Ми вважаємо, що спілка, як є користувачем на сьогоднішній день, вона мала би підписати з нами таку угоду, оскільки вона на сьогоднішній день не оформила е, право власності, а право власності належить спільній власності територіальної громади.
За підсумками зборів художники проголосували проти підписання угоди. Одна людина утрималася.